Для чого нам, українцям, потрібен Рінат Ахметов при купівлі електроенергії? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу насправді задати це просте, очевидне і водночас фундаментальне запитання. Фундаментальне, тому що відповідь на нього лежить в основі того шляху, який нас може привести до будівництва України майбутнього. Не того, що ми маємо зараз, а України майбутнього. От зараз я знаходжуся в Києві, в нас відключена електроенергія, навіть інтернет працює вкрай погано. Я знаю, що така ситуація ще в 7 областях, як мінімум, і в цілому по Києву. Зараз дефіцит електроенергії в мережі, як нам сказали, і через те в нас, власне, навіть не планові відключення, а аварійні відключення відбуваються. І мова зараз навіть не про те. В нас були генеруючі потужності. Атомні електростанції, гідроелектростанції, ТЕС. ТЕС разом з обленерго, перед тим ще облгази, були передані в приватну власність ефективному власнику. Ефективний власник насправді за ці всі роки, по суті, тягнув гроші із державного бюджету, і з кожного з нас. От в мене є запитання. Причому воно таке просте, як двері. Зараз теплогенеруючі електропотужності знищені ударами московської армії. Атомна електростанція, атомна енергетика у власності держави. ГЕС у власності держави. Чому ми не можемо напряму купувати електроенергію в держави? В якогось відповідного органу, так, щоб в кінці кінців гроші, які ми сплачуємо, йшли саме державі. Не в кишеню Ахметову, а саме державі. Чому? От що нам заважає? Зараз вилізе купа експертів і почне нам розказувати всяку дурню, як з розряду там оцей Германа Галущенко, міністр енергетики, його там заступники вилазять і кажуть, що виявляється, нове підвищення цін – це благодійність для нас. Тому що електроенергія має коштувати не 4 гривні 32 копійки, а 7 гривень 50 копійок. Хоча у відповідь цим експертам вже поширювали чимало картинок, де показували, що вартість електроенергії в країнах Європейського Союзу, де вищий рівень життя, набагато вищий рівень життя, і навіть в тих країнах, де немає жодної атомної електростанції, там вартість електроенергії не перевищує там 5 гривень, 6 гривень. А в нас є атомні електростанції. І нам кажуть, що наша ринкова ціна має бути 7 гривень 50 копійок. Таких експертів, звичайно, можна слухати, але треба розуміти, що кожен з таких експертів, він на зарплаті, йому додатково там в конверті дають, чи якісь додаткові можливості дають. Тобто механізмів є чимало, механізмів є багато. Я задаю фундаментальне запитання. А чи потрібні нам ті всі посередники? Чи потрібен нам Ахметов з його ДТЕКом для того, щоб ми купували державну електроенергію?
Чи потрібен був нам Фірташ з його облгазами? Так, зараз їх поконфісковували, ну, через те, що війна, і Фірташ має прив'язку до Москви. Але а чи був він нам потрібен раніше? Чому ми не могли платити в той самий державний бюджет України, минуючи того ж Фірташа? Для чого він нам як посередник? Ефективність більша стає, теплоємність газу більша стає, надзвичайна технологічність, якої ми не можемо організувати. Нам купа ідіотів кричать, що держава – це неефективний власник. Власник може бути ефективним незалежно від форми власності. І державний власник може бути ефективним, і приватний може бути ефективним. Так само неефективним може бути і держава, і приватний власник може бути неефективним. Чому в скандинавських країнах існують суверенні фонди, в яких є трильйони доларів, якщо держава – це неефективний власник? Чому? Чому жодна розвинута держава світу не розпродала всіх своїх підприємств? В тій же ж Франції відсоток там коливається в різні роки від 20 до 30%. І не тільки там. Чому, якщо це все так неефективно? Може, нам брешуть про економіку? Чому це настільки важливо, це питання про Ахметова і про компанію? Неможливо побудувати сильну державу без економічного базису. Просто неможливо. Не буде ніякого суверенітету, якщо не існує економічної самодостатності, економічного самозабезпечення. Його просто не може бути навіть в теорії. Україна, українські надра, українські сировинні ресурси – це десятки, а насправді навіть сотні трильйонів доларів. Десятки – це те, що нам показують, а реально, якщо все порахувати, гарно використовувати, то будуть сотні трильйонів доларів. На рівні Академії наук колись це прораховувалося і так далі. Питання, а чому ми так бідно живемо? А тому, що при використанні будь-якого нашого національного багатства зразу з'являється посередник. І той посередник отримує якомога більший прибуток. Держава отримує мізер. Ми з вами, які відповідно до 13-14 статті Конституції є співвласниками всього національного багатства, землі, надр, шельфу там і так далі, і так далі, ми отримуємо копійки. І отут, якраз в питанні про Ахметова, головний фокус ховається в тому, що український народ через державний бюджет не безпосередньо кожному, щоб шкурними інтересами розірвати країну, а через державний бюджет повинен отримувати максимальну ренту від використання нашого національного багатства. Максимальний прибуток від використання будь-чого. Чи то електроенергія, чи то руда, чи то українська земля, чи то рідкоземельні метали, чи уран, чи золото, чи газ, чи нафта, від будь-чого. Причому під кожен вид, насправді, національного багатства треба вибудовувати свою систему.
Чи це можливо? Так, це можливо, скандинави нам в приклад. А чому ні? Чому ми не можемо? Що клепки не хватає? Ні, українці дуже талановиті. Всі космічні польоти, все ракетобудування в світі було зав'язано на українцях. І зараз, насправді, наших інженерів, наших винахідників дуже-дуже багато. А в чому ж тоді питання? А питання у владі. Влада – це абсолютно конкретний інструмент. Цей абсолютно конкретний інструмент знаходиться в абсолютно конкретних руках. Якщо ми говоримо про ніж, як про інструмент, то в руках хірурга скальпель, як різновид ножа, рятує людське життя. В руках кухаря ніж готує їжу, використовується для приготування їжі. В руках маньяка ніж вбиває людей. Так може нам владу як інструмент треба не давати в руки маньякам, а маньяків, які 30 з лишнім років вели нас до теперішнього життя, притягнути до кримінальної відповідальності. А влада як інструмент має бути використана на користь всьому українському народу для того, щоб забезпечити наше збереження в часі і в просторі на наших етнічних землях. Для того, щоб ми були сильні, боєздатні, для того, щоб в нас були мільйони українців, які належали б до середнього класу. Освічені, озброєні, згуртовані. Неможливо? Можливо, все залежить від нас. Влада – це інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Економічний базис держави починається з обліку всього без винятку національного багатства. Чим ми володіємо, що в нас видобувається, скільки в нас електроенергії генерується і так далі, і так далі, і так далі. І потрібно вибудовувати максимально ефективні економічні схеми, користуючись простим принципом. Максимальна економічна рента від використання будь-якого національного багатства повинна йти на користь всьому українському народу. Тобто максимально велика кількість грошей повинна йти в державний бюджет України, і після того повинно запускатися зовсім інше функціонування і економіки, і суспільства, і Збройних сил України, і так далі, і так далі, і так далі. Я на пальцях, я спеціально не подаю багатьох деталей, але це абсолютно є очевидні, це природні речі. І між нами зараз, в теперішньому нашому страшному стані, і тією Україною майбутнього, коли стане можливо побудувати щось абсолютно інше, де наші діти, наші внуки зможуть жити достойно, де український народ назавжди збереже себе в часі і просторі, знаходиться група дегенератів, Які на зарплаті всяких олігархів, транснаціональних структур і московської агентури. Саме вони 30 років вели нас до теперішнього стану. Наше з вами завдання згуртуватися для того, щоб змінити цю систему. Ворогом є вся кланово-олігархічна система. Ахметов є одним із її там топ-менеджерів. І оцей приклад з електроенергією, він дуже показовий. А ви уявіть собі, що буде відбуватися в майбутньому із землею. Коли їжі банально не буде. Як з допомогою їжі, з допомогою води можна контролювати людське життя? Тоді при деяких сценаріях те, що відбувається з електроенергією, здасться чимось навіть дуже позитивним. Голодомор згадайте. Чи точніше голодомори, які вчиняла нам більшовицька комуністична влада. Це ж злочини геноциду українського народу. А де нащадки тих, хто вчиняв ті злочини? Чи не пов'язані вони з тими теперішніми маньяками, в яких в руках знаходиться влада в Україні як інструмент? Навести лад ми можемо всі разом. Але запам'ятайте, якщо ми не змінимо структури економічного базису держави, використання наших національних багатств, ми не побудуємо ту Україну, яку мусимо побудувати. Просто не побудуємо. Без економічного базису розвинутої держави не буде і суверенітету не буде. Я хочу, щоб ви це дуже добре усвідомлювали, тому що коли нам постійно політики брешуть, там реформочку зробимо, там антикорупція, там новий суд, там ще щось, там ще щось, вони всі не зачіпають питання національних багатств. А причина нашого страшного стану, причина функціонування оцієї виродженої олігархічної системи, оцього внутрішнього ворога українців, вона якраз і полягає в тому, що в нас політико-економічними методами вирвали наше економічне багатство. Насправді ці тези, вони набагато важливіші, ніж будь-які рефлексії на поточні новини. Тому я прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, обговорюйте ці запитання в своєму колі. От справді, а чому ми не можемо обійтись без Ахметова, без Фірташа, без ще когось? Можемо чи не можемо? І що для цього треба, якщо можемо? Це дуже важливо. Плюс в такий спосіб ви допоможете нам перейти через інформаційну блокаду. Тому вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, долучайтеся до руху, якщо розділяєте наші цінності. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.